І всім привіт! З вами я, Діджей МК, сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Погнали! Я поки не в до серії чуть-чуть повиживав, зробив пічку, ну і сундук. І то от. Сьогодні по планах. Привіт, Бібо і Боба. І ще я е, тут лошадку пригнав до серії. Ти що тут робиш? Льо! Котик. Не, так не пойдет. Бу. Да? Котик, в іншу сторону. Ладно, біжи. Я поки за нею пос... Ну, не надо. Не надо. Поки зайду тут. Убиваем. Все. Тепер спати. Спати, спати, спати треба кожен день. І сьогодні я хочу добути ресурси. І скажу всього, що я ресурси добуду за кадром. Коли ролик вже закінчиться. На. Мінус. Скріпелюк. Давай, застрибуй. У мене тут у серії взагалі кріпер один зірвався коло мене. Так, треба сюди бігти. Відкрите пространство. Що мені здалось? Ах, ти ж засів. Издеваемся. Що випало? Тепер ще буду пулятись з лука. Нормас, нормас. Ё-моё. Ремонтируємо. Чим можу, тим ремонтирую. Ремонт, ремонт, ремонтик. Все.
Чтоб было покрасивее. Що, житель? Що не ставишся там? А сюди хай буде. Так. Все. Угу. Так. Ресурси я добуду за кадром. Потім запишу ще четверту серію. Показати, що я добув. То буде в YouTube шортсах. А по плану мені зараз показати, як буде хата виглядати. Для того треба деревце добути. Я за кадром ще добув деревце, але того мені не хватає. Яблуко. Хм. Нормас, нормас. Так, побігли, побігли. Дякую, що ти от подивились відео і поставили е, на кожне відео по два лайка. Так. Першим ділом треба знайти територію, де хоча б построїмо хату. То що не затоптав? А і ще до того я ще позолотив сундуки. Позолотав. Як вам ідея побудувати тут мою хату? Тільки для того мені би. Хай буде тут хата. Так, більше сюди схиляємо. Так, будуємо. Один, два, три, чотири. Ні. Довше зробимо. О! Все супер. Тепер прохід. Ось сюди ще побудую один стовбик. Все, тепер треба то все об'єднати.
От так. Я ще, може, не в серії от все зроблю. Коротше, така от буде хата. Буде другий поверх і дах. І дах буде прямо сюди. Сюди поставлю заборчики. Получиться конюшня. Так. Коротенька якась серія получається, але значить, ще далі записую. Так. Шахту. Але спершу за дерево. Так. Побігли, побігли. Хоча факела отримати. І щось хата не буде з дерева. Вона буде змішана. Із дерева. А що ще ти хочеш палити? Так. Погнали сюди. Так. Вот. Так вот. Сюда і сюди. Зараз получимо три ключика. Стоп, у мене палки є. Один дубчик ще візьму. На фоні такої ціни. Біба і Боба. Ну, Бібка і Бобка. Потім в них серія, певно, ще. Ти знову тут? Потім я ще того двох котиків приручу. Походу, ще цього котика. Так. Що, Біба Боба? Я йду в шахту. Ще коли закінчу то виживання, буде входити ролики про На комп'ютері про виживання з модами і без модів. А зараз хіба виживання на телефоні. Ага, отак я прокопався тоді колись. Я в ній серії ще купався, але я ще нічого не видів. Треба було підготувати мені факел. Моя задача хоча б добути желізко і вугольок. Що, більше желізка нема? Як тут так понімати? Як тут так розуміти? Значить, ще будемо желізко шукати. Ще, може, по планах Roblox вийде. Колаборації поки ще хіба то вот получиться зняти і все. Більше не получиться поки. Що є на каналі колаборація. Тяжко буде ще одну зняти, тому що зараз Mix Bros Games от не може зніматись. Він вчора випустив кучу відео. Дві колаборації зі мною. Я потім дам ссылку, щоб ви швидше його знаходили, коли колаборації будуть. Тільки зрозумію як. Желізко. Думаю, можна і по прямій тепер копатися. Не поняв. Давай, давай, давай. Ой, ні, ні. Все. Спокійно далі копаємося. Копаємося, копаємося. Камінь, де желізо? У мене вже стак каменя. То файно, тому що мені потім з ним треба переплавити, щоб отримати іменно те, що хотів секрет зробити, але не вийде.
Вже скоро желізна кірка поламається. Що тут таке? Желізко, знайдись. Алло. Железка. Який ще ти от діорит? Головне, що мені не гравій попадався. Мені вообще не нравится. Мені до так йти шукати желізко. Алло. Майнкрафт. Все. Походу, в шахту придеться пізніше піти. А зараз чимось інакшим, що можна зайнятися. Я би його перебрав свій інвентар, але тепер не серії буде, тому що вам буде скучно дивитись. І вже ніч там. Треба звідси забрати ту кроватку, потім принесу інакшу. Так. Ну, що хотів сказати, я вам вже розказував, то, що я хочу ще на комп'ютері знімати, і все. Так. Ну, в принципі, все. Там буде хата моя. Потім її на серії чуть підроблю, каркас зроблю з дерева. Ну що, будемо прощатись, та, житель? Всім па-па, з вами був Ді Джей Ем Ка. Всім пока.